Вітаю, шановні! Ось і Африка вступила вже в гру. Тобто в ту війну, яка точиться вже дуже тривалий час в Україні і не тільки в Україні. І багато хто звертав увагу на саміт, який відбувся в Саудівській Аравії, намагались знайти якісь новини, знайти якісь заяви, доповіді, прес-конференції, але нічого нема. Є виключно якісь загальні речі, загальні якісь слова, ну і, звичайно, виття на болотах Московії. А що ж там відбулося і чому саме африканським країнам було надана така величезна увага, можна сказати, і повноваження, і взагалі їх слухали і на їх думку звертали увагу? <clears throat> Справа в тому, що Африка – це черговий другий фронт, який бажала Московія відкрити взагалі в світі. І цей фронт відкривався не в двадцять третьому році і навіть не в двадцять другому. Дуже-дуже багато років тому, ще як тільки утворився славнозвісний, так би мовити, Ч В К «Вагнер», він взагалі утворювався виключно для того, щоб робити перевороти, змінювати владу в африканських країнах і таким чином захоплювати родовища, сировину і взагалі контролювати видобуток будь-чого на африканському континенті. Справа в тому, що на африканському континенті в країнах дуже нестабільна політична ситуація, і там, можна сказати, малими силами, ну, відносно малими силами можна було зробити якісь там перевороти, якісь заворушення і взагалі змінити владу. До речі, саме там була та сама славнозвісна хунта, яку утворював всім відомий Пригожин. Пригожин не така проста людина, як всім здається, всі з його меми роблять, але це мільярдер, який організував дуже багато злочинних бізнесів по всьому світі, і він був новатором в технологіях цього злочинного бізнесу. Так ось, ось черговий раз там закипіло, завирувало. Є така країна Нігер, вона не має виходу до моря, до океану.
Населення цієї країни близько двадцяти мільйонів осіб, але чим вона цікава? Там на її подивитися, там більша частина цієї країни – це пустеля. Це піски, які там, ну, взагалі вони не придатні ані для життя, ані для будь-якого там бізнесу. Але маленька частина цієї країни має поклади уранової руди. Ну і не тільки там багато чого, але саме уранова руда була цікава для Московії, і тому завдяки Вагнеру там був скинутий або посунутий чинний президент, і хунта захопила владу в цій країні. І всі країни, країни навколо почали обурюватися всім цим, вони там почали заяви робити, вимагати, щоб повернули колишнього президента. Ну, багато-багато там подій, це, якщо комусь цікаво, можете почитати, це вже докладно розписано, що там відбувалося. І Московія, звісно, накопичувала там свої сили, вона накопичувала там війська, вона там багато чого робила для того, щоб там були заворушення. Тобто або той уран і та країна наша, або нічия. Але мало хто знає, що Європа, вона завжди контролювала африканський континент. Там частина Африки розмовляє, офіційна частина, або верхівка країн Африки розмовляє французькою мовою, є іспанською, є португальською. Але Франція там контролювала найцікавіші країни, які там взагалі є, з огляду на якісь там сировину, на якісь там взагалі цікаві бізнеси. Було що брати. І це тривало там століттями. Туди сунувся Китай. Тобто те, що не контролювала Європа, почав контролювати Китай. До речі, Китай там дуже-дуже цікаво зайшов. Спочатку він там майже грабував, все це вивозилось за безцін, і навіть не утворювали нові робочі місця. А потім Китай зрозумів, щоб не було заворушень, щоб місцеве населення їх підтримувало і все інше. Вони почали будувати там школи, лікарні, бібліотеки, там соціальні програми, які започаткували, і місцеве населення дуже-дуже цьому радіє, все там добре. І чому саме радіє? Бо теж мало хто знає, мало хто про це говорить. Населення більшості країн Африки за останні тридцять-тридцять п'ять років збільшилось на сорок відсотків. Тобто найбільші темпи росту населення спостерігаються саме в Африці, а не в Азії, як більшість думає. Всі думають, що от там Китай і Індія, там вони вже мають половину населення планети, то там найбільший рост і темпи росту населення. Але насправді ні. Насправді в Африці найбільші темпи росту населення.
Так ось, Московія влізла в ці справи між Європою і Китаєм і почала свою гру. І, звісно, це не подобається ані Європі, ані тому самому Китаю. І тут хтось казав, що саміт в Саудівській Аравії – це розмова про війну в Україні. Ні. Це розмова про новий поділ світу. Тобто були визначені межі, кому що належить, хто чим займається, а найголовніше було визначено, кому що і за що буде. Тобто визначались, визначалась і, можна сказати, утворювалась система покарання тих, хто не буде дотримуватися нових правил поведінки у світі. І от саме це обговорювали, і саме тому ніхто не буде розповідати, що там вирішили, хто на що погодився, що, хто що там підписав, домовився, заявив або навпаки не погодився. Цього ніхто не скаже. Це справи вищої політики, і тому про це не оголошують. Це буде опосередковано там колись відомо за діями міжнародних організацій. Подивіться, до речі, як ООН заворушились щодо цього саміту, і там появи там почали розповідати, а що ми можемо, а ми ж такі там бідні, такі нещасні, ми ж, ми ж хотіли, хотіли, де не вдалося, бо не можемо, а ніхто нас не слухає, ніхто нас не поважає. Тобто навіть вони визнали, що треба щось змінювати. Ну і, звісно, показали всьому світу, що тепер не на нас дивіться, ми нічого не можемо. Існує вже інший порядок справ і порядок взаємовідносин у світі. Але, звісно, нам, українцям в Україні, нам цікаво, як це вплине на подальший перебіг подій у нас в Україні, і, зокрема, війна, як вона зреагує на оці всі речі. А тут все доволі просто. Європа, Африка, Китай і всі ті країни, які зібрались на саміт у Саудівській Аравії, вони всі бажають припинення воєнних або військових, або активних дій на території України. Чому? Тому що правила поведінки, які вони колись встановили, московія порушує по всім напрямкам. Взагалі по всім, всім, всім. І багато країн, які взагалі контролюють стан речей у світі, вони задіяні в цьому процесі, і їм це не подобається, бо е, не дуже видно, коли воно припиниться, чим воно припиниться і що буде після цього. Тому їм треба якомога швидше все це закінчити. Але вони, як зазвичай, Європа, е, мало хто взагалі згадує, що Європа складається з країн, які мають століттями, декількома століттями досвід керування провінціями, колоніями. І вони завжди вирішували все, ну, звикли вони так, вирішувати все дипломатичним, політичним, економічним шляхом. І от вони бажали також і війну в Україні завершити політичним шляхом. Тобто вони не хочуть воювати, вони не хочуть витрачати гроші, вони інтригами, підставами, вмовлянням, погрозами і всім всім іншим бажали завершити війну в Україні. Але тут не все так сталося, як гадалось. Справа в тому, що наша українська влада, вона дуже на зараз, на, от, на сьогодні, можна сказати, дуже залежить від ставлення населення до неї. Тобто, якщо на даний момент влада наша українська піде на поступки Європі, Заходу, а, звісно, це потягне на те, щоб піти на поступки Московії, населення України скаже цій владі до побачення назавжди. А це владі не подобається. Вони не хочуть втрачати владу. І от на даний момент вони розуміють, що якщо вони погодяться з пропозиціями тієї самої Європи припинити війну, тобто от, зупинитись на тій лінії, яка зараз є, то ніякого ані політичного, ані будь-якого іншого майбутнього ці люди, які зараз у владі в Україні, не матимуть. Так, вони там ще трошки потримаються, але потім це буде таке обурення населення, що ніхто нічого не витримає. А з огляду на те, як населення зараз вже навчилося і звикло вирішувати проблеми, то там недалеко йде фізичного усунення. Тож, саме тому Україна починає сваритися з усією Європою. І з Британією, і Францією, і Німеччиною, і навіть з Польщею, яка була завжди нашим союзником, навіть другом називали. Майже брати були, там браталися, цілувалися і все інше. А потім раптом опа, і ніяких відносин І всі посварилися. І зараз вже починаються заяви, от які ви там нечемні, от які ви там не такі, як треба, і таке інше. І з одного боку, і з іншого боку. Але при цьому та сама Європа мовчить, що суходолом вся Європа, всі країни Європи, оці, що межують тут з Україною, що взагалі там трохи далі, вони всі одночасно заборонили транзит зерна з України суходолом. Сказали, возіть морем. А море це що? Це оті зернові угоди. Звісно, це поступки з Московією. Тобто нас примушували, щоб ми йшли на поступки Московії і таким чином шукалися якісь перші важелі для того, щоб далі піти на інші поступки і все це завершувати. Все це мається на увазі війна. І пішли оці всі непорозуміння, оце все гризня вже з Європою. Звісно, Америка на все це дивиться, облизується і посміхається, каже, давайте, давайте. Ми через Україну не тільки Московію задавимо, а ще й Європу задавимо. А Європа намагається ж тут все владнати. І вона змагається з Китаєм за ту саму Африку. І при цьому виходить, що Європа програє, бо на її вимоги Україна не відповідає. І це послаблює її у протистоянні з Китаєм. І виходить, що Китай виграє. Але Китай тут також програє, бо у Китая величезна територія, їх ворог може виграти. Тобто він може посилитись і посилити свій вплив на ту саму Африку. І от ці три сили, Європа, Московія і Китай, вони зіткнулися на території Африки. Але багато є таких людей, які заявляють, що та що там та Африка, ну що там бідні якісь країни, бідна Африка, вони там з голоду пухнуть, вони нічого там не мають, що там можна, про що там можна говорити, за що там дратись? Але я вам нагадаю, з Нігером, тією країною, де стався переворот, який здійснив Ч В К Вагнер, межує інша країна зі схожою назвою – Нігерія. Знаєте, скільки населення в Нігерії? Погугліть, погугліть. Більше двохсот мільйонів. Тобто це і Московія, і Білорусь, і уся Україна, як не окупована, так і вся окупована, чисельністю поступаються одній невеличкій Нігерії. А хто скаже, так там населення таке бідне, там нічого нема. Та, нічого нема. А ви знаєте, що В В П Нігерії у два з половиною рази перевищує В В П України.
Так, там напишуть, що на одну особу В В П, на одиницю населення, там в два рази менше, чи в три рази, чи в п'ять разів менше, ніж в Україні. Але зауважте, що в Нігерії п'ятдесят відсотків населення віком до тридцяти років. Тобто це одна молодь. Вони народжують дітей в кожній родині, середня кількість дітей шість-сім осіб. Звісно, якщо всі гроші поділити на ті, на тих дітей, які, звісно, нічого не виробляють і нічого не заробляють, то і В В П буде маленьке. І от думайте, що то за країна? І це лише одна з країн, яка межує з Нігером, де заколот е, перевороту той здійснила Ч В К, і вимагає, щоб звідти забрались московити і повернули назад чинного президента, який був до заколоту. Розумійте, які це масштаби, які це гроші, який це вплив. А там, в Африці, всі країни, які більш-менш мають і економіку, і структуру, і все інше, і починають здіймати голову і зміцнюватись, вони починають об'єднуватись. Вони розуміють, що на них, на них тисне так званий цивілізований світ. Оці головні гравці на них тиснуть, тому вони об'єднуються, і ця об'єднана сила неймовірно потужна. І всі країни, які мають хоч маленькі якісь інтереси в Африці, а це, звісно, і Сполучені Штати, і будь-яка європейська країна, і азіатські країни, до речі, не тільки Китай, та сама Індія, та сама Японія, і дуже-дуже багато, можна сказати, перших економік світу, вони всі дивляться, що бажає, чого прагне і куди рухається взагалі та сама Африка, як зараз почали називати Об'єднаний Південь. Так от, вони дивляться і розуміють, що їм хтось заважає. І Африці треба подарувати перемогу, подарувати хоч щось, впевненість якусь. Звісно, простіше за все це зробити вигнанням Московії з континенту, континенту Африка. Тому їм треба, усім їм, усім загалом, і Заходу, і Сходу, і Африці, їм всім загалом треба чавити і душити Московію. Але Саудівська Аравія, вона виступила майданчиком для цих перемовин, для всього цього, для цієї події. Треба розуміти, що це країни, які нафтою торгують по всьому світу. Вони В деяких країнах більше двох третин нафти Перської затоки, ну і, звісно, Саудівської Аравії, більше двох третин – це їхня нафта. Тож, коли існує Московія, яка торгує за демпінговими, тобто нижче собівартості або нижче заявлених і домовлених цін з Індією, з Китаєм, і перебиває торгівлю Саудівської Аравії і всіх країн Перської затоки, це демонструє те, що якщо там відбуваються такі перемовини, такі саміти, то це все направлено для придушення конкурентів. Тож світ нарешті об'єднався або починає об'єднуватися для того, щоб придушити Московію. І домовлюється про те, як це робити, хто саме це буде робити, яким чином це буде відбуватись і що буде після цього. Ну і, звісно, ділять той пиріг, який е, з'явиться після повалення московицького впливу в світі. Ось таким чином, сподіваюся, я вам пояснив, що саме відбулося в Саудівській Аравії на тому саміті, чому Африка підіймає свою голову, чому, чому Африка починає взагалі якісь дії і, звісно, до чого це все призведе і як це все стосується нас. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарі, намагатимусь відповісти, намагатимусь все вам докладно розповісти. А на цьому все. Тримайтесь, на все добре.